Так, куча машин. Фокуса цього візьму за шість і чотири на автоматі, восьмий рік, один і шість бензин. В такому цікавому кольорі. І за ним стоїть C-Max Ford. Терміново. Е, пригін, що там пробіг? Оригінальний пробіг, я перепрошую, вісім і чотири шістнадцятого року за вісім і чотири. Бензиновий цей C-Max, він на механіці, тканевий салон, шкіряне кермо за, за вісім і чотири. Ось такий Seat. Cupra, знову ж таки. Seat Ibiza Cupra, одинадцятий рік, вісім триста. Автомобіль на автоматі, шкіряний салон. Ось такий закос, типу під спорткар, так. Питали мене, згадав я в коментарях за Nissan Note. Ось, будь ласка, Nissan Note на автоматі, правда. Дев'ятий рік, сім вісімсот. Дев'ятий рік за сім вісімсот на автоматі. В такому стані. На жаль, зачинений. Тут бачимо простий тканевий салон. Нам його навіть відчинили. Ось так автівка виглядає. Вид до автомобіля з заднього плану. І це Hyundai, що я хотів зняти. Tucson за сім і п'ять, сьомий рік, газ-бензин, два і нуль на бензині він. Так, ну що ж, Volvo ікс сі дев'яносто, таке пропустити не можна. Цікавий значок, схожий на феррарівський, да? Але це не Ferrari, тут такий лось намальований і емблемка Volvo. Перший раз я таке бачу. Наклеїли так. Сьомий рік, два і чотири на автоматі за одинадцять вісімсот. Це Volvo продають. Ну, за лося, похоже на феррарівський значок, е, ставимо лайк. Так, ліф. А ну, по чому ліф? сім сто, дванадцятий рік. Цікаво, скільки пробіга, скільки він може проїхати на одному заряді. Так, ще у нас цей транспорт, не можна їх минути. Ось такий велик за дві тисячі чотириста. Є номер телефону. Далі мопед сімсот дев'ятсот, сімсот дев'яносто доларів, перепрошую. Електроскутер навіть це. Це електроскутер. І ось такий ще є велосипед з шістнадцять тисяч гривень. Електровелосипед такий на стілі. Ну, а якщо серйозно, повернемося до автомобілів. Toyota.
два нуль дизель Toyota Verso тринадцятого року за одинадцять шістсот п'ятдесят. Такий мінівен. Сценік ще третій тут в куточку затаївся.
п'ятнадцятий рік, одинадцять пробіг.
п'ятнадцятого року за десять дев'ятсот п'ятдесят. Знімемо ще Тіду на автоматі. Nissan Tiida, один і шість бензин, восьмий рік за сім тисяч. Попросили зняти, не відмовимо. То нормально. Візьмемо салат на автомобіля автівки. Ось так виглядає салончик. І вид автівки ззаду. Попросили, відзнімемо, не відмовимо людям. Так, ну що, ще шостий гольф. Цікаво, що він тут прям і сфотканий так. дев'ятого року, один і шість T S I за шість і сім, так? З, з оголошенням там фотографії його, дуже цікаво. Шкода ж такі автомобілі тут виставляють, десь би їх вже на кращу автоплощадку. Ну що ж, Audi Quattro S-Line за шістнадцять дев'ятсот, чотирнадцятий рік. Ще одну Audi я візьму. Щось тут я суто по Audi пішов. Ну, вони саме файно виглядають. Хороші автомобілі за вісімнадцять триста, звісно. І ціна на них два нуль дизель одинадцятого року. Ось така Audi, ну нічого. Opel Zafira. Блін, в мене аж серце кров'ю трошки обливається. один і вісім бензин за, за п'ять сто, дві тисячі п'ятий рік. Ну, ще одна Audi. На автоматі, дев'ятий рік, один і чотири бензин, вісім і вісім, пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч. А, давно я не був в цьому ряду. Ось такий Fiat навіть продається у нас. Fiat Qubo. Не фарбовано, одинадцятий рік, один і три T D I. Є номер телефону, але, на жаль, немає ціни на нього, не бачу. Навіть загнали ось таку калину. Тут на задній план один і шість бензин, дві тисячі сьомий рік і є номер телефону. Ціну, на жаль, приховали. Не видно ціни. Так, безліч, безліч машин. А я візьму C-Max. Ford C-Max сім дев'ятсот дев'яносто, одинадцятий рік, одинадцятого року.
Volkswagen Tiguan за двадцять тисяч, триста баксів, двадцятий рік, два і нуль бензин. Вон там два хлопці пішли, вони вже весь цей ряд обдивилися і пішли собі далі шукати. Бачите, за буквально десять-п'ятнадцять хвилин оббігається весь ряд в пошуках чогось солоденького. Ну, більш за все, що перекупи, не бистренько вибирають, шукають автівки. А ми нікуди не поспішаємо, знімаємо гарні автомобілі і максимум інформації для вас. Поки тут затор, ще навіть сценіка другого я відзніму. один і шість бензин за п'ять шістсот п'ятдесят дві тисячі сьомого року. І ще навіть у нас стоїть тут е, Golf Plus один і шість ем пі ай за п'ять вісімсот п'ятдесят. Создали тут пробку на рівному місці. Ну, далі я, напевно, не буду йти. Ну, може, ще там Сіата зніму. А так тут Шкода Octavia Tour за п'ять двісті. один і шість бензин дві тисячі п'ятого року. І ще у нас такий Seat Leon. Дуже їх небагато взагалі в універсалі. Цікавий який мотор. один і чотири бензин за вісім дев'ятсот. Стоїть тут ціна. один і чотири бензин, звісно. Ну, ось так він виглядає всередині. Механіка, шестиступка. Вигляд авто ззаду. Візьмемо Fiat п'ятсот ель, такий він неординарний тут зовнішності стоїть, продається на автоматі за вісім чотири. чотирнадцятого року, один і чотири мотор. Дивіться, як роздивляються ось цього Мерседеса. Поряд пропікують Audi а п'ять в седані. Просто якийсь двіж даже йде. Восьмий рік, вісім вісімсот, два і два дизель. Гарний стан з цього Мерседесика. Продається ось така Mazda два і нуль дизель. дві тисячі шостий рік за п'ять триста. Виглядає салон автівки.
Вигляд автівки ззаду. Так, ну щось не, не йду я звідси, щось мене тримає тут. Давайте ще Астру знімемо за сім триста, одинадцятого року. один і шість бензин. Ну і ще акумулятор навіть продають тут. Поряд Мерседесик за три дев'ятсот. О, та ти що? два і два дизель, три дев'ятсот. На автоматі за дві тисячі першого року. Ну, круто. Навіть цього Мерседеса можна всередині зняти. Навіть його можна зняти всередині. Значить, Мерседес дві тисячі перший рік на... Так, Гольф п'ять. Ціна Гольф п'ять п'ять і сім, один і шість ем пі ай бензиновський. Бензиновий моторчик. І нас навіть тут Toyota продають. Ось таку. дві тисячі першого року. чотири і сім газ бензин. чотири і сім, дев'ять сімсот п'ятдесят. Ось так от Toyota всередині виглядає, білий шкіряний салон, ну точніше жовтуватий, молочний такий. чотири і сім Toyota. Газ, бензин, будь ласка. Так, ще я зніму такий опельок з дуже вмістким салоном, Opel Combo за вісім і п'ять, одинадцятий дванадцятий рік, один і шість дизель. Рік не зняти Кадіка, продається в червоному такому кольорі, сім і два, один і чотири ем пе айовський мотор, бензиновий дві тисячі дев'ятого року. Так виглядає салон автівки. Задній ряд сидінь, гарний стан, світленький салончик. І вигляд автівки ззаду. Навіть тут зробили вхід на площадку. Дуже цікаво, раніше не було входу. Так, Гольф четвертий, чотири двісті п'ятдесят, один і чотири об'єм двигуна ем пі ай-овський. Ось такий Субарик продають. Форестер шостого року за сім і дев'ять. Так, ікс п'ять Беха одинадцятого року.
сімнадцять вісімсот п'ятдесят. Так, Volvo S сорок дев'ять вісімсот, дві тисячі восьмий рік, два і нуль об'єм двигуна. Так, навіть Santa Fe таке відзніму. Ну, автівок вистачає. За одинадцять сто, одинадцятий рік, два і чотири газ, бензин. двісті дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Так, і цікаво, по чому Кашкай продають за дев'ять і вісім.
Наверное, да, десь
Дев'ятий рік, об'єм два і нуль. Кашкай плюс два. Автівок дуже багато, прямо очі розбігаються. Audi Q п'ять за тринадцять тисяч, одинадцятий рік. Об'єм двигуна два і нуль. Volvo X C шістдесят за двадцять п'ять п'ятсот, два і нуль дизель, шкіряний салон. Ще візьмемо таку третю беху. Тут при вході стоїть F тридцять за тринадцять вісімсот на автоматі. Сертифікат є, є номер телефону п'ятнадцятого року. Ну, дякую сьогодні за увагу. Ось таке було коротеньке сьогодні відео з авторинка. Якщо щось цікавить, якась, якась автівка, дзвоніть, пишіть. Надіюся, було цікаво. Відео, надіюсь, корисне для вас. Такий Mercedes G L одинадцять дев'ятсот, чотири і два мотор дизельний. Навіть візьмемо Passat B шість за сім і два, дев'ятий рік, один і чотири бензин. Бензиновий двигун. І меганчик продається, четвертий меган за дванадцять сто п'ятдесят, один і шість дизель. Так от тут стоїть, як сирота, і продається. Так, ну ще Volkswagen є Golf вісімнадцятого року за сімнадцять і сім. Рідна фарба. Є номер телефону, пробіг сімдесят вісім тисяч.